Мої вітання! Я Челей Юлія, джура рою «Оберіг» Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Беру участь в обласних військово-патріотичних онлайн-змаганнях «Домедична підготовка». Відповідаю на теоретичні запитання.
Перше запитання. При яких травмах використовують поворотну пов'язку?
Перш за все, що хочу зауважити, що назва вона пішла за способом накладання. Дана пов'язка накладається після ампутації кінцівок та у післяопераційний період.
Друге запитання. На які ділянки накладається дана пов'язка?
Поворотну пов'язку накладають на куксу ампутованої кінцівки та стопи. Приходжу до практичного завдання. Вмикаю секундомір.
Практичне завдання. Накласти поворотну пов'язку на передпліччя ділянка правої кінцівки. Для виконання цього завдання умовному потерпілому потрібно зігнути кисть в кулак для імітації ампутації кінцівки.
Я буду вам накладати поворотну пов'язку. Чи даєте ви згоду на дану маніпуляцію? Так. Ми перш за все фіксуємо початок бинта, щоб він не сковчувався. Далі обережними рухами накладаємо дану пов'язку. Орієнтовно повторюємо дії 11-12 обертів. При цьому кожний наступний оберт він повинен зміщуватися. Фіксуємо. Навик завершено. Вимикаю секундомір.